На Прикарпатті зросла кількість пожеж у помешканнях. Лише за минулий тиждень вогонь забрав п'ять життів. Рятувальники ліквідували двадцять сім займань. Як не допустити трагедії у власній оселі? Дивіться в наступному сюжеті.
З початку року надзвичайники ліквідували близько трьох тисяч пожеж. У них загинуло тридцять шість дорослих і одна дитина. Переважна більшість трагічних випадків пов'язана із порушенням правил пожежної безпеки, кажуть рятувальники.
Людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Не залишайте печі, обігрівачі або електроприлади без нагляду. Регулярно очищуйте димарі і дотримуйтесь правил експлуатації пічного опалення. Не використовуйте саморобні або, або пошкоджені обігрівачі. Тримайте легкозаймисті матеріали подалі від джерел тепла.
Також рятувальники рекомендують після вимкнення електроенергії прилади вмикати обережно та поступово.
Не перенавантажуйте електромережу, особливо після увімкнення електропостачання. Коли світло вмикається після відключення, не вмикайте одразу всі прилади. Це може призвести до стрибку напруги та короткого замикання. Дайте системі п'ять-десять хвилин, щоб стабілізувати і уникнути коливання напруги. Не вмикайте все одразу. Спершу під'єднайте холодильник і бойлер, а потім вже інші прилади. Якщо після повернення світла ви відчуваєте запах газу, не вмикайте електроприлади.
Генератори та зарядні станції вимагають суворого дотримання правил експлуатації, наголошує Христина Працович.
Якщо користуєтесь генератором, розміщуйте його лише на вулиці, не ближче ніж за шість метрів від будинку чи від, чи від вікон. Придбайте обов'язково вогнегасник. При використанні портативних зарядних станцій використовуйте станцію тільки у провітрюваних приміщеннях. Не закривайте ніколи вентиляційні отвори. Не залишайте під прямим сонячним світлом або поблизу нагрівачів. Не експлуатуйте станцію при пошкодженнях, здутті, запаху хімії, перегрівів чи коли вона видає дивні звуки.
Надзвичайним ситуаціям можна запобігти, кажуть рятувальники, якщо дотримуватися правил пожежної безпеки.